Дівчина в національному одязі, і так само калина, так як калина у кожному дворі українця, воно записується. Так само про вербу, вербові котики, ви знаєте про вербу, так само це знову ж таки калина, це діти використовують і пишуть те, що вони значить, знаходять своє. Ну, використовується робота так само і з бісером, показують калину, тут різні види роботи. От, і з паперу, і бісер. Так само тут. Ви можете просто побачити, я не буду. Я перелистаю, ви подивитеся. Доходить діло і до писанки, і калина, і верба на ній обов'язково з'являється. Тут уже у нас іде верба і робота з ниткою, тому знову ж таки вербові котики. Значить, далі. Вишивка – це та сама творча робота дитини, калина біля будиночку. Дівчинка 4 клас вишивала, зрозуміло, що це не перший клас, хоч я зараз у другому. Той самий рушничок, писанка, верба йде на Пасху. Ну і робота з сипучими матеріалами, хата, калина, криниця, верба. Тобто всі народні символи України використовуються у цьому. Отут і верба, і калина у дітей. Трошечки сипеться, бо воно, самі розумієте, що це є. І тут обов'язково ще вода має бути. І птахи відлітають, і калина, тобто осінь у роботі. Що далі цього проекту? Ну, от дитина принесла інформацію, проект про калину. Невелика. Коротко про калину, де росте, ну, в Україні і так далі. І тут же вона малює малюнок, де пташка, тобто підгодівля птахів, саме калина як в цьому допомагає. І тут же робить аплікацію красивої калини такої. Ну, діти стараються, це була групова робота. Ось, ну і малюнок такої калини. До чого знаєте, по природознавству дуже часто, дуже багато як використовується і так далі. Минулого року у нас така тема була, як склади казку до Сухомлинського, ви пам'ятаєте, ювілею. І, значить, кожна дитина використовувала свою казку. І тут теж було у порах року краплинка Адолф, вода. Ви розумієте. Далі хлопчик дуже хотів, любив котиків і склав таку казку, як «Мрія», і намалював малюнок, як кіт. Дуже його всі не любили. Пам'ятаєте пісню «Чорний кот»? І от на цю тему казка пішла. Чорного кота дуже не любили, звідусіль гнали, і він вирішив, що йому треба просто загинути. І коли прийшов, заснув, пішов з дому і заснув на лавочці, не знав, що лавка пофарбована. І коли встав, став полосатим. Ну, дитина склала таку казку. Тут песик Пустун, значить, у нас Тікав з дому і шукав собі друзів. Або така пекуча цибулинка, теж казка про цибулинку і так далі. Тут казка вже йде про чаклуна, хлопчик складав, і про дівчинку і троянду, приближено до Сухомлинського, як ви пам'ятаєте, такі казки. Далі от цього року у нас була тема «Твій друг, собака казка» була, як собака собі шукав хазяїна. І вони кожен собі, значить, робили хто малюночок і про свого друга описували. Ну тут різні, я так все склала оцей. Так само осінь. Осінь у нас йшла цілий місяць. Природознавство осінь, мова осінь, читання осінь, математика, збір урожаю, трудове навчання образотворче. Отже, осінь у нас йшла повністю по всьому. Діти писали свої твори і робили свої малюнки, і це теж є творча робота дитини. Так само, як з овочами і фруктами. Малювали олівцями, фарбами, потім ми робили аплікацію, потім ми ліпили, і тобто ми все закріплюємо, закріплюємо і закріплюємо. Так само і з писанками у нас іде довга робота. Ми можемо зробити писанку-аплікацію. Це писанка перший клас, наприклад, з роздаткового матеріалу. Діти сиділи, робили. Далі може бути писанка зроблена з бархатного вже велюру паперу, якого зараз дуже важко можна знайти. Далі писанка, бісер, набір писанки, яка буде, розумієте, на дощечку і так далі ми виконуємо і робимо. Ну, якщо що стосується так, ще до свята осені, да? От у нас такий їжачок, це те, що стосується осені. І голової уваги, я думаю, всі бачать, так? Ось осінь. Те, що стосується калини і верби, або теж осені, воно теж, ну, трошечки сипеться, тому що нічого не є вічне, колись прийдеться все рівно викинути. От. Дуже так охайно зроблено. Дитина каже, що не видно, що з рваного видно, тому що тут краї всі, ви бачите, бо наклеюються одне на друге. От, якщо робити об'ємно, то це те саме пап'є-маше, це вже складніше третій, четвертий клас. І тому ми говоримо, що дитина творчо думає і от захотіла, щоб був обов'язково слово мир і обов'язково, щоб був прапор України.